Друзі, всім добрий день, ви на каналі Тут Люди. І сьогодні буде відео, знаєш, нестандартне. Нестандартне. Обично, що ви привикли бачити? Як я шукаю роботу, як хтось заробляє гроші, як влаштуватися на завод. Ну сьогодні буде трошечка нова історія про наших людей, які приїхали до Нідерландів. Ми зараз в маленькому містечку Бреда, і які себе реалізовують, реалізовують свою творчу натугу, свій творчий потенціал. Погнали! Наші люди тут працюють. Е, знайомимося. Це Аріана, вона адміністратор цього прекрасного салону. І Аріаночка нам зараз трошечки розкаже, як вона попала сюди, в Нідерланди, країну цю прекрасну і в Бреду. Аріаночка, привіт.
Привіт! А вже ж я розповім. А, взагалі я тут більше року, як почалась війна.
Угу.
Спочатку я була у Бельгії, але потім ми зрозуміли, що я з родиною зрозуміла, що краще бути у Нідерландах.
Угу.
Тут дуже привітні люди, дуже. Я не можу передати, тому що е, відразу можна побачити великий контраст мі- між людьми у Бельгії та людьми у Нідерландах. Так.
Хоча країни поруч, сусіди.
Дуже поруч.
Через городи.
Так, і ми ще і граничимо з Бельгією, тому це дуже дивно для мене, чесно.
Ну так, да, тут близько.
Але це справді так, тому що у Бельгії не такі відкриті і дружелюбні люди, як у Нідерландах, звичайно.
Угу.
Е, Датчани, вони завжди тягнуться до допомогти тобі. Неважливо, звідки ти. Ось просто добрі люди.
Угу. Нідерландці.
Так.
А бельгійці трошечки.
Вони такі, вони навіть і привіт можуть не сказати, а тут кожен каже тобі привіт, гарного дня, як справи.
Ну, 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 в них це заложено, да, знаєш, з, з молоком матері.
Так, це гени.
Е, ти, ти приїхала сюди, е, в Бреду.
Угу.
І скажи, оцей е, шлях, коли ти шукаєш роботу. То що, да, ну, ти приїхала, треба себе якось реалізовувати, треба якось крутитися. Як, як, в принципі, ти отут оказалась? Як це все вийшло?
Ну, е, у саме у Бреді є, живе найліпший друг мого тата з дитинства.
Угу.
Е, тато мій залишився в Україні, звичайно, а ось е, друг сказав, типу, давай, приїжджайте, я вас зустріну, я вам допоможу. І так вийшло, що він дійсно нам допомагав, дуже довгий час він нам допомагав, що треба, то завжди відкриті двері, завжди протягнуті руки. Е, ми ніколи не були самі. А саме щодо роботи, спочатку я тільки поступала в університет, тому я, по-перше, думала про університет.
Яка освіта?
Е, університет, перший курс, журналістика.
Круто.
Я також хотів стати журналістом.
Ну, в тебе йде блог, то в тебе виходить.
Е, так, дякую. Далі, далі що було?
Е, то спочатку шукала мою, моя сестра роботу і моя мама. Е, моя сестра влаштувалася поваром тут, в Нідерландах. Люди взагалі допомагають. Просто моя хостес сказала, потрібна робота через декілька днів ось. Просто на ладоні все.
В переб'ю в Бельгії такого, такого не буде.
Не, не буде. Можливо, є виключення десь, то так. Але так.
Поважче, так буде?
Е, також у мене живе мій сусід з Одеси. Ми разом їхали, майже одночасно їхали за кордон, але вони залишились в Бельгії, а ми вже поїхали в Нідерланди.
Угу.
То, каже, там поважче з людьми.
Поважче, так? Да?
Поважче.
Ага. Е, розкажи, от е, як саме сюди? От тобі подобається твоя професія?
Дуже. Я взагалі, я дуже мріяла, я коли пішла у агентство, де надають допомогу пошуку роботи, я кажу, я хочу у тату-салон. Вони такі, ну це неможливо, ну треба навчатись. Я така, ну сумно, сумно, окей. І ось я тут бачу е, об'явлення, що шукають адміністратора, а потім ще і пірсинг-майстра.
Угу.
Я така щаслива, я просто прилітаю сюди. Така кажу, я хочу працювати разом з вами, я, я там прочитала багато, я там знаю, що ви в п'ятнадцяти країнах. Ну, коротше.
Це, я так розумію, е, начальник ваш не, не безпосередньо, він українець. Це українська сітка мережа, так?
Так.
Е, в принципі, е, знання мови англійська, нідерландська.
Англійська. Так, навчаюсь, знаю німецьку.
Угу.
Тому можу розуміти, що кажуть на нідерландській. Вони схожі між собою, то не складно зрозуміти. Відповісти вже складніше.
Угу. Е, дивися, як, як в принципі, в принципі побудовано у вас тут? Тому що я розумію, у вас тут працюють українці, тут працює наш брат. Трошечки можеш розказати, що у вас там взагалі відбувається, що ви там за кадром робите, за кулісся, так сказати, можеш нам показати?
Так, можу вже. Це Жанна, наш другий адміністратор та також пірсинг-майстер. Вона займається рекламою, веде контент, а також розвиває нашу офіційну сторінку Нідерланди VEAN Official та TikTok.
А гуру, гуру, ти представиш гуру? Ти іменно закрила гуру, хто, хто робить іменно тут весь контент.
<laughs> Найголовніший.
Да.
Дякую. <laughs> Привіт.
Це?
Це Сергій, наш тату-майстер. Він сам з Одеси. Дуже полюбляємо одеситів. Так, реклама.
І, і Серега зараз якраз малює.
Так, так, та тут дизайном роблю.
Ух ти. А я бачив вас на, на, в інстаграмі якась акція так.
Так, так, я трошечки так дороблю. Ну, це нові дизайни, тому і на них є знижка.
Ага.
Акція. Хочеш робити?
І скільки знижка?
Зараз п'ятдесят.
А це вже перейдеш на консультацію, я тобі розкажу.
А, окей, без проблем. Е, давай почнемо з Жани. Жанна нам розкаже ці всі нюанси, е, коли вони відкривали тут тату-салон. Жанночка, скільки ти тут працюєш уже в цьому?
Е, Саме я працюю тут не дуже довго, десь пару місяців буквально, але я дуже глибоко проникла в те, що тут відбувається, і взагалі як працює вся система VEAN зараз в Європі. Бо особливо в Нідерландах на даний момент це дуже складно і це дуже довгий процес будь-якої, е, скажімо так, офіційної роботи, або якщо ти хочеш щось відкрити. Тому ми, скажімо так, занурились туди, щоб розвивати швидше і швидше. І я зараз саме займаюся тим, щоб про VEAN, про нашу, там, скажімо, українську студію знали всі голландці.
Ага. Дивися, ти кажеш довгий процес відкриття.
Тому що, як ми знаємо, в Україні, якщо ти хочеш щось відкрити, це, ну, доволі швидкий процес. Я в Україні були, була власником е, магазину аксесуарів, е, жіночого одягу, і для мене це буквально на відкриття зайняло, ну, місяць зі всіма, зі всіма документами, зі всім оформленням.
Домовився.
В Нідерландах все, що робиться, це робиться на протязі двох-трьох робочих е, років.
Років?
<laughs> Ні, я, я жартую. Насправ, насправді це, це дуже,
Місяць.
А, місяців.
так, місяців, так, місяців, тижнів. Е, тому наш е, директор та керуюча, вони, звичайно, потратили бага-, е, витратили багато часу на те, щоб відкрити першу студію в Роттердамі, про яку на той час ще взагалі про VEAN ніхто не знав. І так, крок за кроком відкрили тут в Бреда.
Перша студія всієї сітки цієї була в Роттердамі, так? Да?
А в Нідерландах саме так. Саме перша нідерландська VEAN-студія відкрилась в Роттердамі.
І зараз уже сто п'ятдесят...
Ні, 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 не плутай. Перший VEAN відкрився в Україні, і в нас сітка VEAN по всій Україні.
А, перший.
І потім ми вже розпочали Польща, Германія, а, але в Нідерландах перша студія відкрилась лише півроку назад.
І у вас зараз е, саме по Європі, да, тату-салон?
Так, так. Ну, ми саме по Нідерландам, тобто ми концентруємось на своїй країні. Зараз в Нідерландах п'ять тату-студій.
П'ять тату-студій.
Так, Роттердам, Утрехт, е, Бреда, Харлем і п'яту я залишу в секреті, бо вона зараз в процесі відкриття.
Вона буде скоро таке іменно сюрприз для Нідерландів.
Так, вона будується. Так, так.
Як взагалі нідерландці реагують? Ну, от, дивися, от ти можеш порівняти нашого тату-майстра? Я потім ще це задам тату-майстру саме. І тату-майстра нідерландського.
Так, в мене був experience е, на мені, на, мо-, на моєму тілі. Я зробила в Нідерландах два великих татуювання на нозі і на, на всю спину, і я зробила одне татуювання в нашого майстра Сергія.
Угу.
Так, саме, саме в цього.
Можеш показати.
Вона зараз, до речі, заживає, я можу показати, якщо хочеш.
А я попробую.
Так.
Окей.
Отак от. І це, і це дуже велика різниця, тому що українці відомі, відомі тим, що ми такі трудоголіки.
І?
Угу.
Е, І ми дуже прискіпливі до деталей. І саме в тату-індустрії це дуже видно. Ти бачиш, наскільки тонка роб- наскільки тонко робота виконана, наскільки вона професійна, наскільки добре е, замальовані кольори, лінії. Я як не, не професіонал, не тату-артист, я бачу велику різницю між е, українським тату-артистом і голландським, який зробив все, аби пошвидше, там, за сто євро таку двадцять на двадцять тату.
Ми з України.
Слава Ісусу! Сергій сьогодні нам розкаже.
Ом намах шивая.
Е, Сергій нам розкаже, як воно бути тату-мастером. Я завжди хотів взяти е, інтерв'ю в тату-мастера. В людини, знаєш, яка малює на людях.
Нема питань. За- за- Запитуй, що тебе цікавить.
Е, Роз, розкажи, будь ласка, скільки ти тут працюєш, як ти сюди попав і як тобі Нідерланди?
А, VEAN tattoo я працюю вже два місяці.
Угу.
А, в Нідерландах я живу вже два роки.
Угу.
До цього я жив в Німеччині, теж працював тату-майстром. А, от, потім переїхав е, в Нідерланди, жив в Amsterdam. І там працював в тату-студії у самому центрі Amsterdam. Так, в тому е, квартал Красних Ліхтарів.
Самому.
Саме там.
Ага, там, де все це відбувається.
Так, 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 так. І це був дуже прикольний, крутий experience. От. А потім я з, з тої студії пішов, працював в іншій студії. А потім я якийсь час не працював, а потім знайшов тату-студію VEAN. І за порівнянням, от я, я знаю, що ти мене зараз запитаєш, порівняння тату-студій.
Да-да-да-да-да-да-да.
Звісно, я от можу зразу сказати, що в VEAN що мені класно, що мені подобається, що тут от наша українська, ну, такий український менталітет.
Угу.
Тобто у нас все по-українськи. І от в цьому саме головне питання, тому що нідерландські студії, в них немає такого сервісу, як дають українські студії. Я можу це сказати, тому що в мене була колись в Україні студія, і в нас тату-майстри весь час розвиваються. Чому? Тому що, ну, багато хто хоче бути тату-майстром, крута робота, там, гроші, там, все, все, репутація. І а того, чого у нас багато людей хочуть бути тату-майстром, вони змушені розвиватися більше, придумувати щось нове, якось виділятися з інших. А в Нідерландах немає цієї проблеми.
Угу.
Чому? Тому що всіх є клієнти, майстри доходять до одного рівня і на ньому залишаються. От.
А, то есть е, такого росту і оцього немає, да? То есть ти, ти дійшов до планочки, все, там твоє місце.
Немає. Немає. Я також, от Жанна казала про навчання, можу порівняти наше навчання і навчання в Нідерландах. В Нідерландах навчання – це два-три роки. Ти ходиш, таким працюєш помічником, апрентисом, тебе там, ну, не знущаються, це може буде неправильно сказано, але ти отак слухаєш майстра, не можеш нічого робити, і це два-три роки. Після цього ти, може, там починаєш якісь робити татуювання. Ну, в нас експрес-курс, це два місяці, залежно від пакету, і можна сразу ж одразу працювати, тому що немає сенсу так довго щось викладати.
Ну дивися, якщо приходить учень, да?
Так.
Що йому треба вміти, щоб уже почати, щоб до цього було якби бажання, напевно, якесь?
Ну, навчити можна, навчити можна техніці любу людину, а, але А ті, хто вже вміє працювати, закінчив щось, чи там з дитинства малює, то в них більше вірогідності того, що вони стануть тату-майстрами, тому що а, в них вже є фантазія, вони вже вміють держати олівець.
Угу.
От.
Слухай, я в школі трошки малював. Ну, трошки на партах малював.
Так.
Мене били лінійкою за то все, ганяли. Я малював вульгарні картини, там в мене був талант.
Вульгарні картині це, це, це теж творчість.
Е, у нас було Слушай, у нас було це все закомплексовано.
Зараз в Нідерландах дуже ціниться.
У нас було, у нас оця була рамочка, под рамочку треба отак от писати, за лінію не виступати.
А, ну так. Запікано. Ага.
Помниш, ця штука була?
Так, так, пам'ятаю, було таке.
Тобто вчитель має тільки право писати е, красною тою ручкою, учень не має права. Мені хотілося в тебе, як тату-майстра, спитати, як воно вообще, ну, на, на людському тілі малювати? Це складно чи просто, як от для тебе?
Ну так, це дуже складно, і тут потрібно, тут з роками ти розумієш, що, ну, цю шкіру як працювати ще більше і більше. Але дуже багато нюансів, таких як глибина, на яку ти робиш татуювання, наклон гли.
Угу.
Дуже багато є типів гли, є більш заточені голки, менш заточені, залежно від роботи. І з кожним роком стає все проще, проще і проще, і цікавіше.
Ти нарабатуєш собі такого силу.
Так. Так, але в перший час було дуже там складно, тому що от ти робиш якусь лінію, вона не виходить, якась там проблемна шкіра, ти не розумієш, чому, чого це, а з роками це уходить і...
А, тут в Нідерландах, коли до вас приходять клієнти, да, це як не як це відповідальність. Ти людині якби робиш це. Були такі якісь проблемні ситуації?
Ну, люди бувають, люди бувають різні і в Україні, і в Нідерландах, і проблем, проблемні ситуації бувають і в Нідерландах, і в Україні. А, але тут е, бувають проблеми частіше, ніж в Україні, я так думаю, тому що тут е, у людей більше грошей.
Угу. А, я зрозумів тебе.
І це викликає, ну, в них є такі запроси бувають, і дуже багато людей, хто не слухає майстрів, ну, але такі є і в Україні. От, але чомусь в Нідерландах мені більш попадалося. Але ти можеш, якщо от мені не подобається якийсь ескіз, і я розумію, що чувак буде робити якусь діч.
Ага.
Я йому, ну, звісно, я скажу, що це діч, це так не можна робити, чому і так далі. Якщо він це дуже хоче, то для мене краще не брати відповідальність за це.
Ага.
От. Але, типу, все підписується до цього, там фотографується трансфер і робота після, тому щоб не було ніяких запитань. Але не хочеться брати цю от. Так, так.
Відповідальність, да, на себе. Е, слухай, що ще хочеться спитати, у мене таке питання дуже е, цікаве. От ти казав, що в тебе був тату-салон е, в Україні.
Так.
І тату тут маєш е, ідеї щось своє тут відкрити?
А, я колись о цьому думав, а, щоб відкрити, але це дуже сложно і це потрібно витрачати тупо весь час. От весь час, от який в тебе от є, ти должен там цим займатися.
Угу.
В мене, я працюю тату-майстром, але в мене є ще цікаві штуки, якими я займаюся, я люблю мандрувати, і тому я розумію, що мені прикольніше отак приходити, працювати і не маритись цим. Можливо, колись в Україні, але це сложно загадувати.
Це Ну,
Колись я от горів тим, що щоб зробити свою студію, і в мене була студія в Україні, а потім якось я на це подивився з годами і зрозумів, що можливо колись, а можливо ні.
е, такий зараз буде, знаєш, кажуть, скользкий вопросик. Е, скільки заробляє тату-мастер в Україні і скільки заробляє тату-мастер е, в Європі? Давай, щоб так, щоб не було це саме до тебе, ти нам скажеш отак, от і отак.
Окей, я можу сказати так. Тату-майстер в Україні в середньому заробляє, може, ну це залежно від рівня тату-майстра, тут же ж дуже багато моментів.
Ми беремо середнє, середнє.
Середній тату-майстер заробляє в Україні, може, півтори тисячі доларів.
Угу. В Європі?
В Європі, ну, залежно від в розвинутих странах, Нідерландах, в Німеччині, якщо є стабільна робота, то заробляють більше двох з половиною, трьох.
Угу.
Це, це стабільна робота. Але все залежить від рівня. Є майстри, хто заробляє по десять тисяч на геспотах. Є, є те, хто працює резидентом, є хто їздить геспоти.
Ну, це.
От. Ну, в цілому так, ну, два рази більше, я думаю, точно, ніж в Україні.
Ага, дякую, Серега. І зараз Жанна нам, нам розкаже про школу, про школу, яку ви тут. От що, що, що за проєкт такий дуже інтересний.
Е, взагалі, в вся студія – це моя робоча частина, бо я як творча людина працюю тут усюди.
Угу.
Буквально навіть на стелі іноді вилажу для того, щоб зняти якийсь крутий кадр, щоб спів...
Ти, ти відоси знімаєш, ти, ти хто заходиш на страничку, і ти, да, це твоя робота.
Все те, що ви бачите на Netherlands Official, все, що ви про нас чуєте, всі ті круті акції, які виставляються там, так, це, це те, що я роблю, це те, що ми знімаємо, монтуємо.
Окей. Це, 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 це дуже, це дуже важкий насправді труд, що робить ця людина, тому що треба завжди бути, завжди треба поширювати, це треба, коротше, не мені вам розказувати, вона більше знає.
Так.
І зараз Жанночка розкаже, як то вони придумали так, що сюди приходять люди і вони їх навчають, навчають робити то все. Розкажи, будь ласка, хто приходить, як ви до цього прийшли, ну, от, оце все.
Окей, так, це насправді дуже крута штука, яку ми відкрили, і ми насправді е, є перша е, тату-школа в Нідерландах, тому що взагалі тут такого не було і зараз немає, тому ми себе е, гордо позиціонуємо як е, самі перші е, відкривателі цього. І в чому взагалі суть? У нас є три е, види навчання. Е, для, скажімо так, для хобі, хто хоче просто навчитися, зрозуміти підходи чи не підходи. Стандартний курс, є базовий, який більш глибокий, ми вже більш входимо в якісь деталі, вже Сергій більше може розказати якоїсь інформації, в нас є більше моделей, більше практики. І ВІП, як ви сьогодні бачили, в нас також була дівчинка, вона буде проходити навчання на ВІП-курсі, тобто це п'ятнадцять занять. І за ці п'ятнадцять занять ми максимально даємо всю теорію, практику на штучній шкірі і практику на моделях. Тобто ми шукаємо людей і робимо за нижчу ціну, звичайно, по, по їх згоді, але ви вже практикуєтесь, вже наш студент знає, як відчувається машинка на е, на натуральній шкірі. І вже виходить.
Тобто я можу зараз внизу силочку дати, е, і щоб люди, кому цікава робота у вас, хто хоче працювати, знаєш, такої творчій е, натурі, може до вас прийти і звернутися.
Так, можемо можемо вставити, бо в нас зараз є дуже крута акція, насправді, такий літній сезон.
Бажано запишемо.
Також те, що ви можете побачити на нашій сторінці, це всього, всього лише тисяча євро за навчання, за навчання в нашій школі.
В Нідерландах.
Так, тут.
Це, це тобі не, не Каховка Нова, це, це на, на секундочку, да, ви поняли, де це.
Це може бути Роттердам, Бреда, Утрехт. Так.
Це, ну реально, це європейська освіта, де ти можеш потім уже піти і працювати. Е, ще мені дуже сподобалось, ми тобою, з тобою говорили на цю тему, ви намагаєтесь давати роботу українцям. І Сергій розказував, що тут, знаєш, такий наш український дух, наше таке воно, знаєш, рідненьке. Розкажи про це.
Так, як ви можете побачити, у нас тут в студії працюють лише українці. Наші тату-майстри – це українці, наші адміни – це українці, наш офіс – це українці. І в кожній студії в Нідерландах також працюють українці. В нас може буквально там один-два тату-артисти з Польщі, але це дуже великий річ.
Ну вони теж будуть скоро українцями.
Звичайно, вони вже на п'ятдесят відсотків українізували.
Українською майже розмовляють. Да-да-да.
В нас навіть голландці після навчання, вони дуже українізуються.
Тоже.
Так, перше, що вони вчать, це український гімн.
Слава Україні!
Так, слава Україні, і після, після цього тільки тату.
Героям слава.
Так, е, працюють е, загалом українці, тому що ми знаємо, я на своєму прикладі також знаю, як е, важко в Нідерландах, навіть якщо в тебе є суперкрутий український диплом, ти суперкласний спеціаліст, ти навіть говориш англійською, е, це все одно дуже важко знайти е, гарно оплачувану роботу і, скажімо так, не завод якийсь чи не клінінг.
Ну да, не в сапогах ходить.
І ми саме... Так, так. І ми саме намагаємося дати цю роботу нашим українцям навіть без знання англійської мови. В нас працює, працює тату-майстер, яка не знає англійської взагалі. Ми їй допомагаємо з перекладом, тобто ми все одно її мотивуємо, мотивуємо на вивчення англійської і на працю з нами. Також в нас є якісь, скажімо так, вакансії трішки понижче, там флеєристи, дівчата, хлопці, хто допомагають мені робити рекламу, ми також оплачуємо, звичайно, їх труд, і це також набагато легше, скажімо так, вийти за десять євро на годину, попрацювати з нами, з українцями, чи піти за шість євро кудись в клінінг компанії віддраювати поли, підлогу цілу годину.
Отака от, знаєш, така історія про наших людей. Мені дуже приємно розповідати такі історії, коли наші люди, українці на території Європи приходять, показують свій сервіс, показують те, що в нас в Україні, знаєш, ніхто там думає, Україна десь там. Ні, Україна десь тут. Це серйозна європейська країна і Серега, Серега, можна так буде назвати? Серега.
Можна, можна.
Серега, він, от знаєш, він скаже ази, ази татуїровки. Серега, от як ти відносишся про те, що вдома, коли жарко на вулиці, літають мухи і хлопчик дівчинки делає татуїровку на коліні? Що ти скажеш про то?
Ну, я взагалі не дуже люблю працювати вдома, тому що я люблю працювати в студії, тому що я себе відчуваю професіоналом. От, а люди, які працюють вдома, ну, хто за це бере гроші? Типу, ну, комерція якась, то це не вони.
Неправильно з, від, до клієнта от, відносяться, тому що це, ну, не той сервіс.
Ага.
От, на жаль, в Голландії, ну, є домашні майстри. Чому? Тому що вони, якщо можуть оформляти документи як підприємці, вони можуть працювати вдома. Але сервіс там такий же. А в Україні, ну, в Україні зазвичай там партачки вдома роблять якісь.
Ну да, це таке.
От, ну це малолетки якісь роблять, дорослі люди вже приходять виправляти.
Ага.
От, тому що це так.
Ошибки, ошибки молодості, да?
Так, так. Але я можу сказати чесно, от я коли приїжджаю, наприклад, в Німеччину, я можу зробити своєму ліпшому другу татуювання безкоштовно. Типу, і це окей. Нам не потрібно колись сюди, ми, я до нього приїжджаю, ми там живемо, я можу йому два-три тату зробити. Але я йому, я на ньому вчився, і це мій ліпший друг, тому що це тому і не вважається.
Бачите, як хорошо мать тату друга. Так що заводьте собі тату мастера, друзей. Е, Ми були в VEAN tattoo. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, це наші люди. Поїхали далі. Все.